Так, друзі, є класний Логан на продаж. Машина бомба. Пробіг мінімальний. Зараз покажу по кузову, що тут. Тут нічого. Тут трошки, не знаю, тут, мабуть, не видно буде. Ну, трошки є тут, типа вм'ятинки. Раз. І дверка з гаражу виїжджали. Я не знаю, тут видно чи не видно. Ну, незначні подряпини, скажімо так. І плюс бампер царапнули. Все. Рідна фарба. Пробіг мінімальний. Ну як мінімальний? Пробіг 70 300, 70 тисяч. Рідний пробіг. Нічого не скручено, купляв знайомого 3 місяці тому. Салон шик. Все як нове. Механіка. Все просте, як двері. Класна машина, дуже звикаєш, класно їде. 1,2 об'єм. Їде, щоб 5 чоловік сідали, їде класно. Під горку і все. Нормально. Що я не знаю, що навіть показувати, бо тут все як нове. Сонце, напевно, світить. Я не блогер, я не знаю, як знімати точно. Щоб... Машина стояла в гаражі. Це я третій власник. Купляв я в знайомого Вадима в Білій Церкві. Попередній власник... Попереднього власника вона стояла майже весь час, він там виїжджав з роботи на роботу. Ні в таксі ніде не використовувалось, нічого такого. Базова комплектація. Кому в таксі, кому куди.
Я не знаю, тут видно щось чи ні. Чохли. Нові. А, ГБО, газове обладнання нове. Півроку тому, я не знаю, яке це покоління, останнє покоління. Зараз заведу ще. Я не знаю, тут видно щось чи ні? Єдине, що поставили класну плівку і ці штуки, як вони називаються. Ну, так гарно виглядає. Тут на капоті ні цяточки немає, нічого. Фарба рідна, даю гарантію. Можете перевіряти. Заводимо. Заводиться з півоберта. На газ не натискаю. О. Тут все працює, все як годинник працює. Ну, на газ не натискаю. О. Це ГБО працює, все переключає, все класно. Це вже газ закінчується. Переключаємо на цей, на бенз. Працює на бензі. Працює все як годинник. І двіжок, і все. Де тут? А. Масло дивимось. Масло заливається ось це, що рекомендовано було заливати, то заливали оцей ельф. Масло 76 тисяч, он, 76 300. Зараз там скільки? 80 було? 70, ой, 70. А, це значить 76 300 заміна наступна. Масло мінялось кожних 8 тисяч. Все, всі жидкості, все є, все на місці. Все як використовували для себе машину. Все, я не знаю, що ще казати. Ціна мінімальна, 5700 поставив, 5, за 5500 віддаємо. Все, що ще треба, я не знаю. Все працює. Все працює. Ну все. Не знаю, купляємо. Що проїде, може проїхати ще. Ну давайте проїдемось.
Все відкривається, закривається, все як нові двері. О. Що, я не знаю, що. Чик. Я не знаю, що знімати ще. А ці штучки класні. Ніде не фарбовано. Проїдемось. Машина легенька, гідроусилителя немає. Машина легенька, вона крутиться, вон я одною рукою кручу. Це вона якщо стоїть. Якщо їде, то взагалі без проблем. Підкачайтесь, підійдіть в зал її цей. Зате економія, яка на всьому. І на бензі, і на цьому, на газу. О, їде вона як це, як Мерседес. О. Де цей? Дякую. Ну, я не знаю, що показати ще. Я не блогер, я не продавець автомобілів. Все, це те, що там Авторія пише третій чи четвертий власник, це Вадим поміняв номера. Хотів собі на день народження, купив номера, я покажу потім. Це він спеціально собі, це воно пише, що третій, четвертий власник, тому що там була заміна номерів. А так третій власник. Всі знайомі. Все, друзі, купляємо 5700. За 5500 віддаю. Все, пока.